Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Дивимось, як завжди, кілька питань. Починаємо з особистого. На один день дивимось. Що у вас в особистому житті буде завтра? Ну, дивіться, буде закрите з кимсь спілкування, і ви просто відходите від цього спілкування. Це може просто важливо, що закінчилось врешті-решт тиждень, який, ну, просто вам складно якось давався. Да? Там просто робочий тиждень. Для когось це так банально буде. Для когось просто ви закриваєте тему спілкування з людиною, з якою вам, ну, нібито і непогано спілкуватися, але чогось хочеться побути наодинці. І ви собі це дозволяєте. Для когось може бути і третій варіант, що так хтось від вас трошки відійде. Людина, ну, як трошки загубиться. Якісь практики можуть бути, духовні практики в людини і закривається від спілкування. Якісь можуть бути взагалі от втома в людини, хочеться встановити сили і побути десь там наодинці. Нічого страшного. Так теж буває, і іноді треба людині давати таку можливість. Сфера кохання. Давайте побачимо, що у вас буде завтра у сфері кохання. Тут ревнощі якісь. І можуть бути ревнощі до людини з минулого, який намагається встановити з вами зв'язок, але не вийде. Для когось з вас це можуть бути, ну, суперечки якісь і підлий вчинок. Але тема буде закрита, швидко буде закрита. Ну, тут по-всякому може бути, ви просто можете заблокувати людину. Ну, ах ти так, ну і добре. І відправляйся в бан, можете сказати ви, і натиснути певну там кнопку. Для когось з вас можуть бути суперечки через родичів. Ну, щось там хтось комусь сказав, щось так вийшло не так, як хотілося. Ну, самі знаєте, як це буває, і, ну, то й добре, як то кажуть. Розбиратись теж будете, але, ну, так, знаєте, На протязі дня. Да, ну да. Угу. Бачите, все ж таки вистрибує карта підлого вчинку, і ось тут ще й карта обману. Давайте роздивимось, що тут буде. Чого тут не буде. Угу. Чим завершиться? Очікуванням завершиться, бо, дивіться як, певний шлях подолати треба буде. Обов'язково. Заради того, щоб вийти з якихось складнощів, от просто щоб перейти в інший стан розвитку стосунків. Не буде справедливості. Чого тут не буде? Не буде врівноваженості по ситуації. А з чим завершиться сама по собі ситуація, то це з очікуванням. Це, знаєте, як на паузу стає все, але не така пауза, що нічого не робиться і все. Щось вже зроблено. Воно, ну, як знаєте, набирає обертів і буде результат. Але може навіть і за тиждень, а не раніше. Дії чоловіка у бік жінки, вибачте, карта впала. Впала ось така гарна карта, лишаємо. Щось він тут сумнівається, щось в нього. Дивіться, <clears throat> з сім'ї десь там буде їхати. Щоб ви розуміли, в цьому випадку хочу загострити вашу увагу, що карти зазвичай відгукуються не на всіх, хто дивиться, а ну, якщо якась гостра ситуація, а тут гостра ситуація, а на людину, якій важливо почути і важливо замислитись, бо натяки у людини вже є, сумніви є, а тут показують, що, ну, треба, щоб людина знала, ну, остаточно. Тож чоловік в цей день буде виходити з ситуації там, де в нього от сім'я, всі так нібито непогано спілкуються, і він буде дуже-дуже поспішати, бо його очікує королева жезлів. Для когось це може бути суперниця.
І комусь тут важливо, ну так, придивитись до поведінки чоловіка. Вибачте, королева пентаклів, а суперницю от я витягла з колоди. Все ж таки тут є зайва жінка для цього чоловіка. Отак. Ну, комусь важливо все ж таки про таке знати і бути уважнішою до дій чоловіка і думати, що робити з цим далі. Але хочу ще нагадати, розклад загальний, багато людей його дивиться. Давайте уточнимо, ви вже знаєте про цю ситуацію, чи це нова для вас ситуація? Знаєте? Чи нова? Ні, ви вже знаєте, вона не нова, ви вже сумуєте через таку ситуацію в своєму житті, вже шукаєте баланс, як це все влаштувати, як це все зупинити. Емоції у вас вже через край, через цю ситуацію виходить. Дії жінки у бік чоловіка в цей день. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Ну, дивіться, тут як новий шлях будується, нова можливість, цікавість, як спроба нової, ну, для когось нової сім'ї, нових стосунків, для когось як спроба нової, знаєте, як, а давай спробуємо, не те, щоб спочатку, а давай спробуємо, як можуть розвинутись наші стосунки, якщо ми. Да? І тут може бути влаштовуватись якесь свято, може бути вихід десь там на прогулянку таку, щоб перезавантажити стосунки. От тут жінка буде дійсно робити все від себе можливе, щоб у стосунках була гармонія, щоб стосунки були наповнені почуттями радощів, кохання. Знаєте, от, коли для неї важливі ці стосунки, і вона вкладається в них. Дії жінки ось такі. Робота. Що у вас завтра буде в роботі?
Угу. Тут суперництво теж якесь в роботі буде. І швидкий розвиток, швидкий, ну, дивіться, як суперництво. Коли всі збираються в колективі і кого ж сьогодні буде нахваляти керівництво. Але тут більш не про таке, що от що б мені такого зробити, щоб мене там нахваляли, а що б такого зробити, щоб швидко піти з роботи. От таким буде ну, от, важливий період для когось з вас. І тут навіть може бути така ситуація, коли ви як випередите когось, хтось з ваших колег буде, ну, от знаєте, як щось зробити корисне для себе, але ви можете випередити людину. Ви як швидко вигадаєте, з чим вам треба втікти з роботи, через що вам треба втікти з роботи. Ну, <laughs> таке смішне суперництво. Давайте далі. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Зміни. Трошки, як, знаєте, суперечливі для вас зміни, але вони все ж таки вас ведуть до того, щоб обрати щось одне і почати нову справу. Ну, коли ви замислюєтесь, ніяк не можете вирішити, і цей день вам допоможе вирішити. Щось буде таке відбуватись, що ви начебто і вередуючи, або хтось поряд з вами буде вередуючи, так, розвиток по ситуації мати. Але вона все ж таки, ця ситуація буде, ну, якось як вирішальною для вас. Від чого краще б за все відмовитись. Угу. Ну, все ж таки тут для чоловіка відповідь, для такого, який має великі роздуми про жінку, про... Це, знаєте, якщо він хоче змінити сім'ю на стосунки з суперницею для когось з дівчат. Бачите, день важливий для когось з вас. День, коли... Зараз.
Дивіться, що я тут навитягувала. День, коли людина вирішає піти з стосунків, але розпаду такого повного тут не буде. І ситуація в цей день не буде на всі 100% вирішальною. І все ж таки, знаєте, ситуація, яка на протязі року буде тягтись ще у когось. Ну, так показують карти. І тут багато такого, що чоловік роздумує, як йому що зробити, бо дуже хочеться вам певну інформацію комусь з вас, дівчат, певну інформацію надавати. Тут яку він хоче вам інформацію? Ага. Ясно. Дивіться, тут якусь ситуацію, ну, як моделює, щоб ви дуже роздратованою себе почували через суперницю. Дуже такою, знаєте, коли ви починаєте ну, там, шукати інформацію ще більше, ви починаєте там штурмувати його сторінку, там, наприклад, в соцмережах, або ви знаєте, як звуть цю кралю, і починаєте штурмувати її там якісь там соцмережі. Там. Ну, такі, знаєте, викликати у вас внутрішнє незадоволення. Оцей такий внутрішній психоз, щоб вас там в усі боки штормило. Далі. Чого ж не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути в цей день? Пропозиція від короля Пентаклів про завершення якогось періоду, цілого періоду. І таке завершення, коли він себе буде почувати просто переможцем. От щось, що йому треба б зробити, Але це не самотужки, а з вашою допомогою. Коли йому хочеться певних результатів, але ну, він тільки запропонувати може, ви вирішаєте, бути йому переможцем в цій ситуації, чи навпаки, вам, ну, якось ця ситуація ні про що буде. Тож, дивіться, вам вирішувати. Це може бути будь-хто для вас, і ваш коханий чоловік, і може бути і братом, і другом, і батьком навіть може бути. Знаєте, коли м'яко, але натискати буде на вас, щоб ви вирішили в його бік, бо йому щось там дуже хочеться. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас. Угу. По справедливості все вирішуйте. От знаєте, як людина до вас вчиняє, так і ви. І навіть не дивіться на те, що людині дуже сумно, що людина там може якось так, знаєте, натискати на вас, що ну от бачиш, от ти ж можеш змінити мій настрій, чи ще якось, знаєте, коли людина своїм сумним поглядом може маніпулювати вами, коли, знаєте, так голосно зітхати, так, ну, коротше, якісь такі акторські <laughs> здібності свої виявляти, щоб прискорити якесь ваше рішення. Але будьте справедливі. Якщо дійсно людина заслуговує, щоб ви, ну, якось так в бік людини повели себе добре, гарно, то дійсно воно того варте. Але якщо людина просто вами маніпулює, то, я думаю, розберетесь, що з тим робити. Тож на цьому все. Сьогодні тільки одне відео, тому я його і випускаю трошки раніше. І побачимось завтра. Я маю надію, що завтра я вже зможу більше нафільмувати і вам буде що подивитись. А взагалі-то дуже дякую вам за перегляди і за ваші вподобайки, і за ваші коментарі. Мені дуже приємно їх читати, і я їх люблю читати. І взагалі за будь-яку активність на моєму каналі. Дуже вам дякую. Бережіть себе, будьте в безпеці і знаєте, що робити, коли чуєте сигнали тривоги. Побачимось. Всім пока!